Йшов Христос по Віа Долороса, ніс хреста важкого на плечах, змучений, скривавлений і босий, біль відображалась в його очах. Як жорстоко мучили, знущались, кров струмочком із ран текла, у лице плювали, насміхались, і звучала з людських уст хула. Він не проронив пустого слова, вчас той до мучителів своїх, скільки в тих очах було любові, прощення і милості до них. На Голгофу йшов Христос покірно, йшов і падав під хрестом важким, бо любов його до всіх безмірна, не зрівняється вона ні з чим. Йшли за ним жінки з юрбою тою, погляд в них залитий був слізьми, він промовив: плачте не за мною, за собою й вашими дітьми, бо коли із деревом зеленим роблять так, то що буде сухим? Путь свою продовжував смирено, натовп злобний слідував за ним. Кілька днів назад вони кричали: «Слава і осана, ти наш цар!» Листя пальмове під ноги клали. Крики ті досягали аж до хмар. Настрій у людей змінився швидко, хоч пройшло лише 5 днів, розіпни його лунали крики, люд від злоби просто скаженів, щоб написане усе збулося, на розп'яття наш Господь ішов по шляху, що зветься Долороса, на Голгофу, що пролить там кров, впав, не міг піднятись, слабли сили, вояки ж примушували йти. По дорозі Симона зустріли і дали хреста йому нести. О, який ти, Симоне, щасливий, що у тяжкий час Христу поміг. В час такий страшений і жахливий ти свої підставить плечі зміг. Двох злочинців з ним вели на страту. Вирок смертний здобули вони, а Ісусу довелось страждати, на хресті померти без вини. То за мене й тебе, любий друже, бо свого сина в жертву Бог віддав. Полюбив людей він дуже сильно, щоби кожен в нім спасіння мав. Людство все загинуло без Бога, потонуло б у гріхах своїх, а Христос відкрив у рай дорогу, відкупив від смерті нас усіх. Подвиг Його хресний пам'ятаймо, йдім до Нього з каяттям в сльозах, Кожен день смирімось і стараймось подумки пройти із ним той шлях. Думкою зійдемо на Голгофу, припадімо там біля ніг Христа, прощення просімо знову й знову, там, де проливалась кров свята. Пригадаймо разом шлях страждання, Божий Син віддав за нас життя. Долороса то є путь остання, що вела його до розп'яття. Хай сповняють очі щирі сльози, і розтопиться гріховний лід. Йшов Христос по Віа Долороса на Голгофу, щоб спасти весь світ. Амінь.